Різдвяна знахідка. Маленьке руде кошеня народилося восени. Воно було четвертим у кошачій сім'ї, і мама кицька заховала його в коробці подалі від людських очей. Все дитинство кошеняти пройшло за смітником. Воно було брудне, дике, завжди голодне, а найбільшим ворогом його був домашній кіт Барон, що час від часу навідувався до смітника в пошуках пригод. Барон був сильним, величезним і товстим. Він розповідав, що спить на м'якій подушці і їсть з господарем за одним столом. Кіт так розмальовував переваги життя в домі, що і кошенятку захотілось хоч би хвилинку отак пожити. У цей день на вулиці було особливо холодно. Падав густий сніг, і кошеня голосно нявкало, бажаючи тепла і їжі. І тут його оченята зустрілися з величезними голубими очима. Перед ним стояла дівчинка і простягала до нещасного кошеняти руки. Воно довірливо потерлося об її ногу. Дівчинка підхопила кошенятку і побігла додому. Мама дівчинки з жахом дивилася на її знахідку. Вона доводила, що від такого кота ніякої користі не буде, одні хвороби. Але дівчинка притиснула руде кошеня до грудей і сказала незвичайні слова. Але ж, мамо, сьогодні Різдво. Доля кошеняти була вирішена. Його залишили в домі, де було чисто, тепло і так смачно пахло їжею. Вимите і сите, воно стало таким гарним пухнастиком, і його полюбила вся сім'я. Діти, чудеса звершуються не тільки на Різдво. Ви їх можете робити самі хоч кожен день. Треба тільки захотіти.